Гроші на смітті. У Дубні волонтери збирають вторинну сировину, аби зібрати кошти для військових. Скло, папір, пластик, бляшанки з-під напоїв, використану плівку, вторсировину зуміли перетворити на донати. Приймають все, що може піти на переробку. Уже заробили сто сорок тисяч гривень. Закрили збір на авто. Нині збирають на квадрокоптер для військових.
Добрий день.
Добрий день.
Принесла вторсировину, пластик, папір.
Дуже дякую.
Пані Валентина при кожній змозі приносить макулатуру, скло, пластик та все, що можна буде в подальшому пустити на переробку. Перед тим, як передавати матеріали волонтерам, сортує їх.
Будь-якими можливими способами хочеться допомогти нашим З С У, і плюс дуже велике е, розуміння того, наскільки в нас засмічене довкілля. Хочеться, щоб воно було і чистіше, ну, але, звісно, наші З С У – це на першому місці.
Пенсіонерка Світлана вже півроку носить пластик волонтерам. Каже, допомагає українським військовим чим може.
Пенсія в мене невелика, допустим, кожен раз грошима допомогти я не можу. А це, я рахую, це прекрасна справа, що ми можемо хоч чимось допомогти нашим хлопцям.
Керує волонтерським центром Інна Яцина. Ще з дві тисячі вісімнадцятого року жінка розпочала свою доброчинну діяльність. Спершу приймали російські книжки на макулатуру. Таким чином заробили тридцять вісім тисяч гривень. Потім вирішили приймати вторсировину. Пластик, починаючи від петпляшок і закінчуючи тарою з-під прального порошку, скло, алюмінієві бляшанки з-під напоїв, використану харчову плівку, картон.
Наприклад, ось пляшки різні, теж білі і кольорові. Е, пляшки здаємо як склобій і пляшки здаємо як тару. Тому що ось така чиста пляшка, якщо ви її помиєте, вона буде коштувати дорожче, ніж склобій.
Спершу пані Інні ідея збирати вторинну сировину не сподобалась. Каже, не могла уявити, як це все буде відбуватись. Але потім зрозуміла, що вторсировина приносить донати. Її переробляє підприємець із Костополя, з яким співпрацюють активісти.
Ми вирішили е, ризикнути. Все почалося з того, що здай російську книжку, допоможи З С У. А потім біля книжок появився і пластик, і скло, і алюміній, і все інше.
Окрім збирання вторинної сировини, волонтери плетуть сітки. Розпочали ще у дві тисячі двадцятому році. Кажуть, попит на них є постійно.
Вже запросто вмію, ну і швидко воно якось раніше трошки було повільніше.
Близько тринадцяти людей щодня приходять плести сітки. Пані Інна розповідає, на початку повномасштабної війни місця не вистачало для добровольців. Зараз бажаючих плести сітки поменшало, та з цим допомагають у інших громадах.
У нас є дуже багато помічників, які теж беруть сітки і плетуть.
Це в нас і в Плосці плетуть, і в Семидубах плетуть, і е, зараз е, в інших вербі плетуть. Тобто є дуже багато помічників. І Мирогощі плетуть, і в нас п'ятий ліцей плете. І ми все одно не встигаємо, все одно замовлення нікуди не дівається, тому що сітки – це розхідний матеріал.
Скільки сплели сіток за ці роки, волонтери вже навіть не знають. За вісім місяців завдяки макулатурі заробили для військових сто сорок тисяч гривень. Нещодавно волонтери закрили збір на автомобіль для українських військових. Зараз збирають на квадрокоптер. Не вистачає ще близько двадцяти тисяч гривень. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.